Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Е, і так, друзі, завершили ми покраску наших вуликів. Так, зараз як би то було видно повністю. Ну, ось так бачимо, виглядають. сто сорок п'яті корпуси, трьохсоті корпуси. Е, покрасили у два кольори, жовтий і червоний. Е, ну, ці кольори мені подобаються. Є у нас вже на пасіці, на пасіці червоні і жовті вулики корпусні. Е, також планую, що буду переселяти, ну, потім покажу на відео, як планую переселяти вулики, е, сім'ї. Тож, е, думаю, що буду красити і ці П П С також поновляти їх е, краску. Ну, буде видно. Думаю, що ті вулики, які освободяться, ну, десять сімей, що переселимо у ці П П У вулики, е, їх помалюю і також у них заселю бджіл з дерев'яних лежаків. Е, щоб тут у мене вдома на пасіці були всі вулики, якби, ну, П П У і П П С. Е, щоб тут уже дерев'яних не було. І взагалі буду старатися так, щоб від лежаків відійти потихеньку. Е, так, друзі, ну ось бачимо якість покраски. Е, це у нас, друзі, червоним кольором ми красили один слой. І думаю, що так воно і залишиться. А жовтий колір у два слої, тому що перший слой мені якось не дуже сподобалось, тому їх обійшов ще у е, другий слой. Ну, ось так тут корпуси. Тут бачимо днища, е, криші. І ось так, друзі, зробив і Оп, приліпилось. Ось так, друзі, зробив е, криші, про які казав, що ну, буду дерев'яні вставки крутити. Ось так я їх закрутив. Ну, думаю, що деякий час вони послужать, а потім виллємо нормальні криші і е, будуть вже стояти нормальні криші. Друзі, також, е, як би сказати, без експеримента у нас не обійшлось. Е, під час, ну, до того, як покрасити вулики, багато передивився відео, е, якою краскою красити. Зараз покажу, якою я краскою покрасив, е, якою краскою краще красити П П У вулики, як їх підготовляти до покраски і тому подібне. Просто хотів, ну повторююсь вже, що хотів покрасити раз і, скажімо так, е, ну хоча б на п'ять-шість років, щоб за це забути.
Е, ну, дійшов до такого висновку, що потрібно їх шліфувати перед покраскою, бо е, ну, всі, де не дивився відео, де люди не показували, то всі перед покраскою їх шліфували. Кажуть, що якщо, наприклад, красити не шліфований вулик, то е, краска буде лущитись. Е, друзі, скажу так, я, наприклад, ці вулики також шліфував, не шліфував тільки ручки, тому що там досить таки важко шліфувати, і якщо ну, воно десь тут облізе чуть-чуть, то, <clears throat> то воно таке, наприклад, бачимо цей корпус, що я брав від людини е, міряти, то в нього взагалі ручки не крашені. Ну, людина так собі взяла, що вона взагалі ручки не покрасила і все. Мені це не дуже подобається, мені подобається більше, коли воно все однотонне. Я покрасив і ручки, а там буде видно, облізуть вони, не облізуть е- і тому подібне. Ну, в чому заключається якби експеримент? Ну, бачимо, друзі, на нешліфованій поверхні ось так краска лягає. Е, ну, вона якби на глянцевій такій поверхні, вона не наноситься добре, вона якби розмащується. Ну, не знаю, як навіть пояснити. Ну, бачимо, як вона за щіткою, за пензликом е, злізає. Так, ось так. Е, чому, друзі, кажу, що буде експеримент? Коли я вже приступив до того, щоб мити, ну, деталі, які пошліфував, додивився, що на одній криші, ось бачимо, як воно покрашено. Ну, це видно, що тут не шліфована сторона. На одній криші я, друзі, просто якось провтикав і не пошліфував цю сторону. Це, друзі, не проблема. Скажімо так, наприклад, її можна було взяти, пошліфувати її, помити і все. Але я вже спеціально її залишив для того, щоб ну, подивитися, чи варто їх шліфувати, чи, наприклад, краска добре триматися буде і на нешліфованій поверхні. Тому що, ну, кажу, є різні там е- домисли і тому подібне. Ну, будемо за цією, наприклад, кришею спостерігати. Злущиться ось ця у нас боковинка, чи не злущиться. Е, однозначно, що можу сказати, що якщо не шліфований вулик, то ось бачимо, що краска лігати на нього буде ось так. Ну, вона буде лігати не дуже добре, не дуже гарно воно буде виглядати. Е, ну, це, друзі, в принципі, один слой покрашений. Якби, можливо, наніс сюди другий слой, то ну, воно тепер після покраски таке, якби вже не дуже глянцеве. Ця сама краска, вона вже така, ну, чуть-чуть цупка така. Можливо, другий слой би на нього ліг нормально і е, ну, було б, наприклад, ось, опа, ось так, як тут, де пошліфовано виглядало б. Але це треба пробувати, я цим не заморочувався.
Ну, а кажу, і буде видно, чи буде воно злізати, чи не буде. Ну, це, що воно обкрасилося важко і виглядало не дуже гарно, це однозначно. Так, друзі, добре, тепер перейдемо до краски. Е, друзі, багато я дивився в, ну, в інтернеті, люди красять гумовою краскою фірми Farbex. У нас я таку краску, друзі, не знайшов. У нас я купив ось таку краску. Е, вона у нас там Колоріна. Да, Колоріна. Ну, бачимо, пише фарба, гумова. Е, ну, ось бачимо, що на ній пише, яка вона, що і тому подібне. Так, виробник у нас Україна цієї краски. Зараз покажу. Ось бачимо Україна, місто Кам'янське. Е, ну, друзі, що я в ній замітив? Бачимо однакові відеречка. Так. Ось так. Першою я красив, друзі, е- жовтою, потім червоною. Бачимо, який розхід краски. Це у мене пішло п'ять е, днищ, п'ять е, криш, потім п'ять сто сорок п'ятих корпусів і п'ять трьохсотих корпусів. Це, друзі, ось такий розхід. Е, бачимо, краска, вона така густа. Бачимо, яка вона густенька краска. І це вже, друзі, я її розбавив чуть-чуть. Відро було десь ось так неповне, коли я його купив. Я скільки можна було, тому що хотів все розбавити в цьому відру, відрі, щоб, ну, потім воно все закрилося і краска була однотонна, щоб, наприклад, якщо потім десь щось красити, щоб один був тон, якби краски на пасіці. Тому не хотів відливати, наприклад, розбавляти, потім змішувати, ну, все розбавляв у цьому відрі. Розбавляв я його десь три рази, ну, по мірі того, як відкрашував, краска падала і е, розбавляв його. Ну, кажу, спочатку долив води скільки можна було, скільки дозволило відро, е, розколотив, покрасив днища і е, криші, і потім вже долив води, так, щоб, ну, відро знову вийшло приблизно десь повне, і вже покрасив корпуси. Ну, і ось такий розхід краски. Ну, якщо б, друзі, не розбавляв нічого, то пішло б, ну, можливо, чуть-чуть менше половини відра. Ось бачимо, яке у нас відеречко. Пішло б, наприклад, його десь, можливо, ось так, цієї краски. Ну, не знаю, нормальний це розхід, ненормальний. Е- Не знаю, тому що з цією краскою я ніколи не стикався. Красив я пензликом, тому що, ну, не хотів полівізатором красити, бо в мене полівізатор такий, що на нього, ну, дуже потрібно робити ріденьку краску. А ріденьку краску я не знав, як, якщо її дуже сильно розбавити, як вона буде покривати, як буде вона е, себе вести. Тому покрасив м, щіточкою. Е, і ще чому не красив полівізатором, тому що красив я їх тут в майстерні, а якби я, друзі, ну, в своїй майстерні красив вулики полівізатором, то тут, тут був би такий туман, що не видно було б нічого і надихав я бися тим. Так що, ну, було б не, не, не дуже добре, тому що якщо навіть на подвір'ї я минулого року красив корпуси і, е, кажу, корпуси вулики і м, нуклеуси, то там надихався тим, так це на дворі. А в закритому приміщенні, ну, де це не підготовлене приміщення для покраски, було б взагалі дурдом. До чого хотів вести? Дивіться, друзі, краска одна і та ж сама фірма, все повністю одне і те саме. Е, відкрив жовту, вона була ось так. Коли я її відкрив нове відро, ну, воно було повністю все запечатане, але вона була ось така. Якби зверху проходила, ну, виступила вода. Бачимо, опа, виливається чуть-чуть. Е, бачимо, краска всілась, а зверху вода. Е, чому так, я навіть не знаю. Не знаю, друзі, і не можу це сказати. Краска одна і та сама, фірма одна і та сама, і чому вона так себе поводить, не знаю. Ну і вона крила мені не так, як червона краска. Червона краска, ну вона така більш... Ну, вона, друзі, яку її тепер бачите, вона така і вже під час того, коли я додав у неї воду. Тому що воду я, наприклад, червону краску розбавив ще вчора. Деякі корпуси покрасив, все не встиг покрасити, докрашував сьогодні. Сьогодні, друзі, відкрив відро з краскою докрашувати, вона була такої самої консистенції. Не було такого, як тут, що краска осіла, сам барвник, а зверху була вода. Ні, вона була ось така, як вона тепер є. Від вчорашнього дня, і нічого в ній не помінялось. Ну і вона, кажу, вона криє, ну не так вона криє, як жовта краска. Ну, ще раз покажу на корпусах. Так, секундочку. Ось бачимо червоний колір.
І ось бачимо жовтий колір. Ну, воно все гарно, мені подобається, ну але чуть-чуть воно щось не так. Не знаю, з чим це пов'язано. Хоча і фірма одна і та сама, і колір, кажу колір, і відра були запечатані нормально, все так, як має бути. Ну, пломби ці всі були, від, відривав я ці пломби сам. Чому воно так, не знаю. Тож, друзі, хто що думає стосовно цього, пишіть, коментуйте. Можливо, вже хтось користувався саме цією фірмою і має якусь там практику, хоча б, ну, що вулики простояли один-два роки, там вже, не, вже ними людина пользується, то пишіть, наприклад, гарна ця краска, виблідає вона, не виблідає на сонцю, якщо вона стоїть. Тому що, ну, якщо читати там інструкцію і тому подібне, то ну, вона дуже там кльова, прикольна, і не виблідає, там роки рочезні і все, і колір не тускніє, і, ну, в общем, дуже суперова краска. А там будемо бачити. Тож, друзі, на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.